Всім привіт! Не знаю, яке же відео в цій самій котельні. Ми завершили, але вирішили ще зняти роличок. Казали, котел не гріє. Бачимо, котел гріє. Ну, звичайно, що тут обманює. І тут бачимо, обманює, але ні, ну, в принципі, вісімдесят три є. Значить, що ми його поставили, чекали, чекали, чекали. Він поступово, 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 так до сімдесяти градусів майже доходив. На районі сімдесяти градусів тримав, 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 нам треба вмитися. Води гарячої немає. О, вже тут гарячий співічок, вже пішло все. І він вийшов димохід, ну, котел постійно, ця, ця автоматика тільки нагрівається димохід, постійно його давить. Ми нас нерви трошки здали, дали природню тягу, вимкнули вентилятора, вимкнули, дали природню тягу, почало гріти, почало <laughs> температура підніматися, почало котлові булькати, ну і почало шелестіти наше повітря. Розповітрювач, якби цього тут зараз він би треба був би, але потім повиходить. А так воно тихенько працювало, навіть не чути було цього розповітряння. І разом дивимося, тут вісімдесят, скільки там, ну, хай боже, сто градусів завіс, вісімдесят чотири. Тут бачимо вже, вже, вже під сто, правда? Ну, скільки там, дев'яносто п'ять. Ну, десять градусів, яких хочу, обманює цей термометр. Але е, гріти бочку цією автоматикою, ну, в принципі, можна. Попробує, буде зима, господар попробує так, попробує так. Я думаю, що поставить сюди цепочку, просто ми її не поставили, вона закоротка. Не дотягує туди. Треба вже нарощувати, вже зараз ніч, немає чим наростити. Бачимо покази цих термометрів. Отак вони показують. Значить, в бочці ще немає двадцяти, тут іде п'ятдесят п'ять, навіть трошки більше. І побільшало коли температура? Коли ми дали е, природню тягу, і на виході прийшло вісімдесят, то й там побільшало. А так воно тримало, в принципі, бачите, почала наша шкала тоді співпадати, коли котел почав нормально горіти. Але, але вже тоді і вихлоп тут, я не знаю. Зараз ми подивимося, на якій температурі тут вихлоп. О! Слухаємо, як щолкає. В районі двісті вісімдесят. Отут десь щолкає.
Наполовину відкритий.
Майже, майже триста градусів. Ось, щоб, щоб він грів нормально, цей котел, на вихлопі триста градусів. Робимо меншу температуру на вихлопі, на автоматиках.
От він котел, ну, в принципі, він гріє, <laughs> поступовенько гріє. Поступовенько гріє на тій автоматиці. По-перше, він не може нагріти більше вісімдесяти, що нам не сильно добре. Що нам не сильно добре. По-друге, ну, ця автоматика не, не під, не під теплоакумулятор. А по-друге, котел постійно задавлений. От воно давить, давить, котел давить, легенько, легенько горить та турбіна. Тоді воно якби, якби це. А так воно, ну, бачите, як нема теплообмінника. Треба температуру димохода збивати, не давити котел, а додати теплообмінничка. Ну, а тут зроблено так. І люди, люди якби задоволені тим. Думаю, що так має бути. Все отаке відео. Не знаю, інформативно, не інформативно. Я думаю, що вузьке коло людей зрозуміють, про що я розказав. Якщо я щось помилився, щось не догнав, як то кажуть, можете підказати, але, як то кажуть, факт на лице. Коли котел гріє, коли горить, коли горіння, ну, я диму не ходив дивитися, бо зараз нічка на вулиці, там толком не можна побачити, але перед тим ми виходили, підсвічували, такий дим був, ну, непоганий, і він був задавлений на автоматиці, бо автоматика, термопара від димоходу, я ж там показував в попередніх відео, тільки температура вища, там не знаю, не знаю скільки градусів, він постійно скидає, скидає, і котел постійно піддавлений, піддавлений. Там треба тепло, ми ждемо, ждемо, тепла особливо не, сюди не йде. Поступовенько, поступовенько воно гріє. Це не економний режим, коли знижується температура димоходу за рахунок задавлювання котла. Він якби йому не дає горіти автоматика. А коли ми дали йому горіти, бачимо, пішло, бачите, знижується, пішло горіння, пішла краща циркуляція, все пішло файненько. Температура навіть знизилася. Чому знизилася? Бо пішла хороша інтенсивна циркуляція, трьохходовий почав е, прикривати молекулу, більше прийшло з теплоакумулятор, тобто при, при, при тій самій пропорції, тут п'ятдесят п'ять градусів, рух сюди збільшився в рази. Бо йому треба вже, бо тут є на виході вісімдесят, на виході вісімдесят, і йому достатньо трошки тої гарячої води домішати. А коли на на виході там шістдесят п'ять сімдесят, то він більш гонить по малому колу. Так в'яло, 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 він задавлений, сам собі колотить і трошки бочка гріється. А потім люди кажуть, я зробив по вашій схемі, мене погано гріється бочка. От вам погано гріється бочка, бо котел не горить. О. Але якщо нікуди не спішити, ну, я думаю, що господар буде жити, він ще молодий, все життя попереду, попалить так, попалить так, вибере свій режим, як йому подобається, із, е, із цепочкою чи з турбіною. Ну, з цепочкою знову там дуже велика, висока температура вихлопу. Може трошки зменшити. Коли буде цепочка, воно може зменшити, скажімо так, подачу. Може ми забагато йому дали. І щось таке буде нормальне. Знов форсуночки не працюють так. Я не знаю тут що порадити. Поки що так залишаємо.
Дякую всім, хто дивився нас вже чергове це саме відео. Вже ну, ми, коли появляються думки, тим більше ми вночі знімаємо. У нас так буває в наших, в наших відео, що ми щось подумали, що якусь думку ще дозняли. Ось так. Все, всім до побачення.